Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2025 року. По-перше, хочу зробити заяву. У мене є записаний вебінар. 25 числа у нас було дуже сильне новолуння, і 24 числа ми робили карту бажань. Тому, хто зацікавлений, ви ще впродовж місяця можете зробити цю карту бажань, є в записі вебінар, ви можете його купити за символічну ціну 20 євро або 1000 гривень, хто з України, і створити свою карту бажань, закласти ці енергії, так, закласти енергії наперед на цілий рік або там на півроку, або, можливо, навіть більше. Я розказую в вебінарі, як правильно її робити, як правильно загадувати бажання. Також даю деякі практики, які допомагають у здійсненні бажань. Тому, хто цікавиться, пишіть мені або в Директ, або на мою почту. Лінки в описі до цього відео. І взагалі по будь-яких розкладах, по будь-якій там допомозі, все, що вам цікаво, таро-розклади або астрологічні прогнози, чи наставництво, я також зараз і наставництвом займаюся. Все пишіть мені по цим ссылкам, які внизу ви знайдете. Так, липень місяць, він буде для нас дуже важливий, тому що у нас у липні змінює Уран свій знак. Уран – це планета неочікуваностей, і він зараз змінює взагалі свій знак раз в 7 років. Він ще ніколи не був так, під час вашого життя, там, хіба що якщо вам більше за 84 роки, тоді так. Але зараз Уран переходить у нас із Тільця у Близнюки. Тут потрібно дивитися, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки. Тому що там будуть дуже сильні зміни. Уран – це планета змін. Близнюки – це планета, це знак змін, який постійно змінює свою думку, це знак комунікацій. І коли Уран так змінює свій знак, це настільки тяжка планета, що ми його відчуваємо навіть наперед. Він 7 числа буде змінювати свій знак, він іде в прямому зараз русі. Але ми вже з початку місяця ми вже його будемо відчувати. Ми навіть ще раніше ми вже його можемо відчувати. І коли планета така велика змінює свій знак, ми його відчуваємо найбільше. Тому тут можуть бути якісь нові ситуації неочікувані у вашому житті. Це може бути там виграші в лотерею, це можуть бути якісь люди з інших країн, з інших релігій у вашому житті з'явитися. Хтось може переїхати, нову роботу знайти, діти у когось з'являться. Так? Це все залежить від того, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку Близнюка.
От. І Уран, він от прям несе якісь щось, якусь неочікуваність, якийсь ризик, якийсь от прям щось нове у життя приносить, і впродовж наступних там 7 років у вас оця сфера, в яку входить Уран, якщо у вас там декілька домів гороскопу, то декілька домів будуть задіяні. І причому, як тільки він перейде в Близнюки, ви зразу по декількох домах відчуєте. От, і він буде приносити новий погляд на речі. Так? Ви почнете по-новому дивитися на ці свої сфери і, можливо, щось по-новому робити. Далі у нас буде декілька ретропланет. Про Меркурій зараз вам скажу. Меркурій буде ретроградний з 18 числа у вашому знаці. Про що говорить Меркурій? Меркурій – це у нас планета комунікації, це планета транспорту, техніки, документів. І коли він у вашому знаці, тут, можливо, вас будуть стосуватися, так, якісь моменти, так саме з документами, і вони знову будуть з'являтися у вашому житті. Коли Меркурій ретроградний, він повертає нашу голову назад і каже: подивися, тут ти щось не доробив, тут потрібно навести лад. От, тут, можливо, потрібно довчитися, курси якісь передивитися, щось дозаписати, щось доготувати, допідготувати, переробити, можливо, заново, так, все, що ми переробляємо, все можна під час ретропланет робити. Бажано не починати нічого нового, не підписувати якихось нових контрактів, не підписувати якихось там, не купляти нової техніки, взагалі коштовних речей, тому що коли Меркурій потім піде в прямий рух, вам це може не сподобатися. Або, наприклад, були випадки, коли по ретро Меркурію там прийшов, купили комп'ютер, прийшов взагалі не той комп'ютер. Чи взагалі там прийшло щось поломане. Так, і потім треба тратити час на те, щоб це все міняти, на те, щоб переробляти. Ну, якби краще вже щось переробити там ізначально. Да? І ретро Меркурій – це ще про подорожі. Так? Якщо ви кудись їдете, в якісь подорожі, будьте обережні, виїжджайте завчасно, контролюйте всі білети, чи ви купили на ті дати, чи ви купили на той місяць білети, так, якщо ви щось купуєте. І у спілкуванні з людьми. Так, у вас знову може початися якесь спілкування з якимись людьми, з якими раніше там ви перестали, наприклад, спілкуватися. І ви знову ніби повертаєтеся до того самого. Буде ще ретро у нас Сатурн і ретро Нептун. Про це ми поговоримо більше у прогнозах на тиждень. Уже я буду розказувати. Сатурн – це у нас планета така більш соціальна, і вони у нас у Овен знак перейшли обидва, от буквально пару місяців назад, і зараз вони на трошки повертаються назад у той самий, так, у той самий стан, який були вони до цього. Там Сатурн у нас був 3 роки, а Нептун у нас був 15 років. Так, вони ще на чуть-чуть зайдуть, ну, і про це ми більше поговоримо вже на тиждень.
Так, ну що, починаємо дивитися карти, кому із левів на що потрібно звернути увагу, які у вас будуть події. Обов'язково дивіться на три ваші знаки, на знак асценденту, знак сонця і також на знак вашого місяця. Це дуже важливо, дивіться карти, які будуть повторюватися. Так, всі, хто новенькі, хто дивиться прогнози, я вас закликаю підписатися на канал. Всі, хто не підписані, дивляться прогнози вже довгий період, я вас теж закликаю підписатися на канал. Обов'язково, обов'язково ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, це дуже важливо для розвитку YouTube каналу, я вам буду дуже вдячна. Так, давайте зворотній зв'язок. Мені завжди дуже цікаво читати ваші коментарі. Так, ну що, поїхали. Перша карта для левів на липень 2025-го. У, нічого собі, одразу ми починаємо з карти Башня. Башня – це зміни, дуже сильні зміни. Це може бути щось неочікуване. Так, оця башня, це може бути щось, знаєте, от прям треба мати план Б. Будьте обережні, щоб у вас не було якихось травм. Так? Це можуть бути операції якісь, але якщо операції, то до 18 числа. Це завжди зміни. І часто через башню це зміни, от прям через якісь, може бути навіть стрес, через якусь сварку. В принципі, у левів такий темперамент дуже сильний, тому тут можете старайтеся контролювати, так, себе, свої емоції. Можете ви по ретро Меркурію повертатися, так як це у вашому знаці стається, ви можете його відчувати навіть завчасно, ви повертаєтеся ніби якось до якихось старих своїх питань, до старих якихось проблем, і вони знову піднімаються. Башню треба проживати, вона дуже сильно трансформує. Це, знаєте, це коли от ми очищаємося від всього непотрібного, але за що ми дуже сильно тримаємося, тому що ми думаємо, що нам це треба. От, і трансформації тут будуть прям сильні, такі, що змінюють життя. Всі, хто знаходиться, так, в Україні, обов'язково ідіть в укриття, коли чуєте сирену. Це прям важливо, тому що тут можуть бути якісь травми, так, тут можуть бути якісь неочікувані для вас ситуації. І якщо ви закінчуєте з кимось відносини по цій карті, а у вас тут будуть прям конкретні трансформації в липні місяці, може навіть от якраз таки по Урану, да, Уран у вас заходить, так, Лев, Уран заходить у нас у Близнюки, це для вас 11-й дім, і з друзями, можливо, або це буде щось, що стосується багатої кількості людей, да, коли багато людей, ви можете щось застати, якусь таку подію. Так, наступна карта для левів. Четвірка кубків, очікування, не спішіть, дайте собі час почекати. Ви можете тут на когось чекати, може якісь плани змінюються, так, людина не може приїхати, да, щось помінялося. От, і ви будете ніби чекати. От у мене якраз таки буквально недавно програлися оці дві карти, так, як От прям початок таких серйозних воєнних дій, і мала бути зустріч, яка відмінилася. Відмінилася зустріч, і я просто от сиділа і чекала далі. Так, тут може бути, знаєте, от такі ніби, от, я не знаю, скільки часу на це потрібно, але, в принципі, використайте цей час, тому що ви можете його потратити на себе, ви можете там зайнятися якимись іншими справами, які також важливі, які там чекали свого часу. І також четвірка кубків – це ще може бути пропозиція, якісь пропозиції, які вам будуть надходити, і ви не знаєте чітко, вони мені треба чи вони мені не треба. У мене от щось таке подібне було, чи хочу я знову туди заходити. І ще дев'ятка кубків. Ой, подивіться, удача. Це карта, яка говорить про те, що покажи себе. От біля вас будуть все одно люди, які будуть вас підтримувати. Дев'ятки – це кульмінація, і вам тут потрібно себе проявити, себе показати. Може, хтось знову з'явиться у вашому житті. Так? І по дев'яткам це так, ситуація от-от має вже закінчитися. От вже кульмінація, вже скоро буде кінець, і кінець, до речі, буде щасливий, приємний. По дев'ятці кубків тут треба прям хвастатися, треба показувати себе, проявляти себе. У вас буде якраз, можливо, вам потрібно буде почекати трошки, так, для того, щоб проявити себе, для того, щоб себе показати. Так, і ще карти для левів на липень 2025-го. Так, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це у нас взагалі вистроювання якихось кордонів, але, скоріш за все, дивіться, бачите, ви тут ніби зрізаєте кордони, так, ви щось рушите, можливо, ви там не могли виїхати кудись, зараз ви зможете нарешті виїхати. Або так, вам захочеться трішки відсторонитися від когось, так, ви поїдете, наприклад, там у відпустку, скажете на роботі, що все, там мене не буде якийсь період часу, мене не чіпати. Це може бути також якась ситуація, в яку ви вже дуже багато енергії своєї вклали, так, і оце от останній буквально якийсь ривок, останні якісь речі, які потрібно зробити, і все, і ситуація піде, відпустить, і ви зможете нарешті вільно себе почувати. Так, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це у нас може бути або якийсь конфлікт, це може бути переїзд. До речі, якщо конфлікт, то старайтеся тут взагалі. Там на тій стороні вас не почують, тому що це карта конкуренції. Так? І тут будуть всі конкуренти, це хороша карта на прояв себе взагалі, так, конкуренти будуть достойними. І на спортивні якісь змагання п'ятірка жезлів, вона дуже класна. От, але якщо ви з кимось сваритеся, якщо ви з кимось доказуєтеся, нема взагалі ніякого сенсу, скоріше за все, вам захочеться от якраз таки, да, відсторонитися, щось закрити, або навпаки, якщо ви з кимось були посварені, вам захочеться помиритися з цією людиною. П'ятірка також, дивіться, тут ніби 5 кроків, 5 якихось шансів у вас буде, чи 5 якихось моментів.
Так, і ще карта для левів. Імператриця була у нас тільки що на дні колоди. Це дуже класна, хороша карта. Стосується жінок, до речі, і тут у вас можуть, так, ця ситуація може бути з якоюсь жінкою, або взагалі це карта хорошого завершення ситуації. Так? Це може бути мама, це можуть бути якісь ситуації, пов'язані з вашою мамою, або жінка тут буде от прям якась така рокова у вашому житті, яка буде вам допомагати, яка буде приймати, так, участь у всіх подіях. Це може бути ваша жінка, це може бути зустріч, так, якоїсь жінки, яка буде поруч з вами. Для жінок от тут ця карта говорить про те, що перестаньте звертати увагу на всіх інших, перестаньте комусь щось доказувати і займіться собою. Займіться своїм комфортом, займіться, от, там сходіть на якісь косметичні процедури, відпочиньте, так, подумайте про себе. Ця карта прям дорого-багато. От я хочу щось смачне поїсти, я хочу собі щось дозволити. От у вас тут ніби, знаєте, от такі карти виходять, да, що у вас іде щось зміна планів, от, там хочеться боротися, але не треба боротися. Треба бути в собі, у своїй гармонії. Так. І це про достаток. Імператриця – це про класне завершення, це про достаток, це про задоволення. Так, і ще карта для левів на липень 2025-го. Так. Туз жезлів і двійка мечей на дні колоди. Якийсь вибір вам треба буде робити, від чогось відмовлятися, можливо, тут. Так? По тузу жезлів це перший крок, це якась пропозиція роботи, може бути, якогось проекту. Подивіться, у вас ідея з'явилася, так? Щось горить тут у вашій голові, от вам прям хочеться щось робити. По тузу жезлів це може бути якась пристрасть, це може бути якесь нове знайомство, так, в яке ви повністю увійдете. І так, як у вас перед цим були дев'ятка і п'ятірка жезлів, де вам хотілося боротися, то, скоріш за все, ви тут можете навіть спортом якимось зайнятися, так, де ви от всю цю свою енергію, вам її треба виплескати, або якимось креативом, можливо, зайнятися, там, не знаю, картини почніть малювати, випльоскуйте оце все кудись, але не на людей. Так, і ще карта для левів. Так, це у нас Верховний Жрець. Верховний Жрець – це карта у нас традицій, це карта мудрості. Тут ви будете дуже мудрі. Так? Це може бути теж якісь документи, це може бути переїзд у вас, якісь так, обов'язки навіть тут можуть бути у вас. Там, і вам буде дуже приємно їх зробити. Подивіться, тут ріст дуже сильний. Це може бути у вас духовний наставник, так? Або ви, наприклад, почнете працювати як вчитель, ви почнете наставляти інших людей. По Верховному Жрецю тут не потрібно ризикувати вам, так? Потрібно дотримуватися якогось плану, потрібно дотримуватися тут закону, але це може бути відкриття якихось дуже класних дверей саме через ваш креатив, через вашу якусь ідею. І ще карта для левів.
Так, десятка жезлів. І закінчуєте ви все-таки оцю з дев'ятки в десятку ви переходите. Ситуацію, в яку ви вкладалися дуже давно, яка була тяжкою для вас, вона нарешті закінчується тут. Так, ви нарешті виходите от на цю пряму фінішну дорогу, так, і тут навіть хтось вам буде допомагати. Взагалі потрібно просити допомоги, треба там домовлятися. По десятці жезлів тут потрібно делегувати якісь свої обов'язки, не тягнути все на собі, тому що це для вас може бути тяжко. Це, знову ж таки, і переїзди, і закриття всіх процесів. Найважче ви вже пройшли. Да? Залишилися от буквально якісь тут пустяки, і ви будете відчувати себе набагато більш спокійнішим. Так? У вас от ніби, дивіться, ви цілий шлях проходите через вашу мудрість. Подивіться, це перша карта, це остання карта молодших арканів у жезлах. Так? І посередині що у вас тут? Мудрість, прямий шлях, правильно прийняте рішення, наставник. Так? Прислухайтеся, може, тут навіть до старших людей, які будуть давати вам поради. Так, оракул для левів на липень 2025-го. Так, магія вогню. Магія вогню – це якраз ж і є цей жезл. Подивіться, він у ваших руках. І вогонь – це ви. Ви, леви, ви стихія вогню. Але будьте обережні зі своїм вогнем, тому що він може як вас підігріти, так і спалити все нафіг вообще. Так що тут потрібно контролювати свої емоції, свої енергії, можливо, якраз таки пройти якесь очищення, вам треба щось викинути, випалити щось зі свого життя, може якийсь ритуал на очищення провести вам тут потрібно. І так, оця магія вогню, енергія, її потрібно тут відчувати. Можете навіть десь собі якийсь вогонь розвести, поїхати, наприклад, там залишити все і поїхати кудись на природу, наприклад, відпочивати і наповнюватися. Так що так, такий для вас вийшов розклад на липень 2025 року, дорогі леви. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, на ваші підписки. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!